Дивні карликові пульсари, імовірно, є джерелом надовгоперіодичних радіопереходів. Загадка надовгоперіодичних пульсарів, новий погляд на дивну кваркову матерію та майбутнє астрофізики. В останні роки астрофізика переживає справжній бум відкриттів, і одним з найбільш захоплюючих і досі не до кінця зрозумілих явищ є клас об'єктів, відомих як надовгоперіодичні радіопереходи У Л П Т. Ці космічні маяки, що обертаються з неймовірно повільною швидкістю, кидають виклик нашим уявленням про те, як формуються і випромінюють радіохвилі пульсари. І ось, нове дослідження, проведене китайськими вченими, пропонує потенційно революційну гіпотезу: У Л П Т можуть бути дивними карликовими пульсарами, що містять в своїй основі екзотичну дивну кваркову матерію. Ідея про існування дивної кваркової матерії вже давно розбурхує уми фізиків-теоретиків. Згідно з цією теорією, при екстремальних густинах і тисках, які існують в ядрах нейтронних зірок, кварки, фундаментальні складові протонів і нейтронів, можуть звільнитися від своїх адронних оболонок і утворити новий вид матерії, що володіє унікальними властивостями. Уявіть собі, що протони і нейтрони, звичні нам будівельні блоки Всесвіту, перестають бути такими і перетворюються в щось зовсім інше, щільне, стабільне утворення кварків. Це схоже на те, як вода за певних умов переходить у лід, зміна стану, що призводить до кардинальних змін властивостей. Що ж робить дивні карликові пульсари такими особливими? На відміну від звичайних нейтронних зірок, які в основному складаються зі звичайної матерії, ці об'єкти, як припускає нова модель, мають ядро, утворене дивною кварковою матерією, оточене корою зі звичайної матерії. Саме ця унікальна структура, як вважають вчені, дозволяє їм зберігати здатність випромінювати радіохвилі протягом надзвичайно тривалих періодів часу, незважаючи на вкрай повільне обертання. Чому ж звичайні нейтронні зірки не здатні на таке? Стандартна теорія пульсарів передбачає, що для підтримки радіовипромінювання необхідно досить швидке обертання і потужне магнітне поле. Однак У Л П Т, з їх тисячами секунд періоду обертання, явно не відповідають цим критеріям. Саме тут вступає в дію гіпотеза про дивну кваркову речовину. З точки зору фізики, дивна кваркова речовина має більшу стійкість, ніж звичайна нейтронна речовина при екстремальних щільностях. Це означає, що дивні карликові пульсари можуть бути більшими за розміром, ніж звичайні нейтронні зірки, що, в свою чергу, призводить до збільшення площі поверхні, з якої відбувається випромінювання. І, що не менш важливо, дивна кваркова речовина може мати унікальні магнітні властивості, які дозволяють підтримувати стабільне та потужне магнітне поле, необхідне для радіовипромінювання.
Особливо цікавим є той факт, що нова модель успішно пояснює багатохвильові характеристики спостережень ASKAP J вісімнадцять тридцять два нуль дев'ять одинадцять. Двокомпонентний рентгенівський спектр і залежність рентгенівського і радіовипромінювання від часу доби – все це чітко передбачено моделлю дивного карликового пульсара. І співвідношення рентгенівської і радіосвітності, рівне сто три, потрапляє в передбачений моделлю діапазон сто три сто п'ять. Це, безумовно, є сильним аргументом на користь запропонованої гіпотези. Я згадую свій перший досвід роботи з даними нейтронних зірок. Складність інтерпретації спектрів, необхідність враховувати безліч факторів, що впливають на випромінювання, все це здавалося непосильним завданням. Але саме тоді я зрозумів, наскільки дивовижні та загадкові ці об'єкти. Саме вони змушують нас переглядати наші уявлення про фізику, шукати нові пояснення, висувати сміливі гіпотези. І гіпотеза про дивні карликові пульсари, безумовно, є однією з найбільш захоплюючих і перспективних на сьогоднішній день. Ключова думка – гіпотеза про дивні карликові пульсари відкриває нове вікно у фізику щільної матерії і може призвести до революції в нашому розумінні нейтронних зірок. Але що далі? Як підтвердити або спростувати цю гіпотезу? Вчені планують використовувати нові покоління телескопів, такі як квадратний кілометровий масив, СКА, та п'ятисотметровий сферичний телескоп з діафрагмою, ФЕСТ, для подальшого вивчення формування внутрішньої структури та популяції цих унікальних об'єктів. Використання СКА з його безпрецедентною чутливістю і дозволом дозволить отримати нові дані про радіовипромінювання У Л П Т, які допоможуть уточнити модель дивного карликового пульсара. ФЕСТ, найбільший радіотелескоп у світі, також може зробити значний внесок у вивчення цих об'єктів. Я думаю, що майбутнє досліджень У Л П Т лежить у мультимедійному підході. Поєднання даних, отриманих в радіо, рентгенівському, гамма і оптичному діапазонах, дозволить отримати більш повну картину цих об'єктів і перевірити передбачення моделі дивного карликового пульсара. Крім того, необхідно проводити теоретичні дослідження, спрямовані на уточнення властивостей дивної кваркової матерії та її впливу на випромінювання нейтронних зірок. Важливо зазначити, що гіпотеза про дивні карликові пульсари не є остаточною істиною. Незважаючи на те, що вона успішно пояснює ряд спостережних даних, необхідно провести додаткові дослідження, щоб переконатися в її справедливості.
Цілком можливо, що справжня природа U L P T виявиться ще більш екзотичною та дивовижною, ніж ми можемо собі уявити. Важлива порада: необхідно продовжувати дослідження U L P T з використанням мультимедійного підходу і розвивати теоретичні моделі, що враховують властивості дивної кваркової матерії. На закінчення, відкриття надовгоперіодичних радіопереходів і запропонована модель дивних карликових пульсарів – це не просто чергове астрофізичне відкриття. Це прорив, який може призвести до революції в нашому розумінні нейтронних зірок і фізики щільної матерії. Використання нових поколінь телескопів і розвиток теоретичних моделей дозволять нам глибше проникнути в таємниці Всесвіту і розкрити її найпотаємніші секрети. Я впевнений, що попереду нас чекають ще більш захоплюючі відкриття, які перевернуть наші уявлення про світ і відкриють нові горизонти для науки.